Соломія Крушельницька. Українську співачку в Італії і Польщі називали своєю та вважали національною гордістю, але вона завжди повторювала, що є українкою, а свої особисті концерти скрізь закінчувала українськими народними піснями. Національність мою знають усі. Я її не змінювала і ніколи не зміню, попри те, що підлизування і ставання під прапори сильніших іноді приносять вигоду, казала Соломія Крушельницька. Одна з перших пропагувала українські народні пісні у двадцятому столітті у всьому світі. Особливе місце у творчій діяльності співачки займали концерти, присвячені пам'яті Тараса Шевченка та Івана Франка. Цікаво, що на усі свої гастролі оперна співачка брала томик Кобзаря. Знала вісім іноземних мов, свій останній концерт дала у віці сімдесят сім років. Виконала на останньому виступі пісню «Краю мій рідний». Мало хто знав, що на той час співачка вже хворіла на рак горла.